Rodich, всім привіт! Якщо ви бачите заді мене машини, значить, я приїхав на площадку, покажу вам ціни. Тут зараз будуть ціни від дешевих до дорогих, тобто машини на будь-який кошелёк. Зараз покажу такі машини, що можна одну зарплату получить, в принципі, поїсти паровок там і паштет за 3 злотих, отложить денег і купити сразу собі машину. Так що давайте. А в конце вже будуть подороже. Знаходиться Польща, город Вроцлав, адрес буде в самому кінці. Не забуваємо підписуватися, лайк і колокольчик. Більш мені нічого не треба, поїхали дивитися сразу. Напоминаю, починаємо з дешевих. Volkswagen Touran 7900, ну це надо дві зарплати буде отложити з усієї сили. 2006 год, 1,9 дизель. Пробег, сказали, по каждій. Ну, в общем, яка вас інтересує, я вам оставлю потім сайт. Заходите, пишете, дзвоните і узнаєте. Моє діло вам показати, щоб ви не їздили, не тратили время. Для цього є блогери, такі як я. І поїхали. Volkswagen Touran. Такий от. Правда, не всі машини відкриті. Ця закрита. Ну, я вам так покажу легенько. Ну, отак, хоп. Я думаю, кому надо, той щось побачить. Кожну машину вам заведуть, покажуть, проїдете всі ці діла. Приїжджаєте. О, ну це вже наш варіант. Реношечка, Сценік. О, точно наш варіант. 3,5 тисячі. Даже можна їсти не тільки паровки, а можна ще й соком їх буде запивати цілий місяць і потім купити ці машини з першої зарплати. Серйозно, це не шутки. 3,5 тисячі. Я вам напишу десь курс, там, не знаю, зверху десь його оставлю так легенько, щоб ви бачили. Можете поставити на паузу і пересчитати. 3,5, так, я думаю, вам видно. Полторушечка дизель. Пробіг не знаю, зараз глянемо, може, ця відкрита. Чого нет. Якщо кому не терпиться, називається воно STO Авто. Тут і купляють машини, ну і, звісно, продають. О, дивіться, який шарабанчик. Тільки що мені в цих реношках не нравится, що у них спідометр, типу голову на екстраузу в бок треба і крутити. Руль не потертий. Так теж вроде. Ну, дивіться, як машині 20 год, то тут вообще, можна сказати, не то, що в ідеалі, а архі в ідеалі. Три педалі зато, не автомат, вже хорошо. Я не знаю, не люблю ці автомати, не моє це. 9900, примерно 2500, 2400 баксів, отак от. Дивимося Ford Mondeo. 1,8 дизель. Отак, 2009 год. Ручна коробка передач. Тоже довольно-таки неплохо виглядає для своїх лет. Вспомніть наші Жигулі просто і заплачте, чи Таврії якісь. О. О, тут пробіг 388 тисяч. Вот пробіг вам. Я даже уверений, що він не мотаний ніде нічого. Потому що у нас, бля, машині 50 год і там пробіг 180 тисяч, кажуть, бабушка їздила в церкву. Ну це ж дурять трохи людей, по-моєму. А тут вон все як є. Може, потому що тут уголовно наказуємо за пробіги скручені, не знаю, може, поэтому.
А так, в принципі, довольно таки непогано. Я думаю, буде вона газувати на всі бабки. Тут що? Ой-ой-ой, подивіться, який Citroen Picasso. По-моєму, Grand Picasso, ні? А, ні, це 3 Picasso, пардон. 6900. Бензин 1.4. Ручна, 9 год. Попробуємо ще цю заглянути. Я думаю, буде інтересно теж подивитися. Мені самому інтересно, у мене глаза горять, ви просто зараз не бачите. На це не обращайте внимания, це падає з дерев. Ну, все естественно, що естественно, то не безобразно. Существують автомойки, там, де можна з 10 злотих вимити машину, вилизати, і буде вообще красотища. Открыто? О, та. Пожалуйста, отак легенько відкриємо вам. Ух ти, чух, щоб двері не відпали. Бо зараз прийдеться купляти цю машину. 23, 231 тисяча. А що таке за спідометр такий білий? Чи то ручкою хтось написав? Там щось сидінечко, п'ятнишко якесь, не знаю. От я не знаю чого, ну от що немає спідометра прямо перед лицом. Я на Т5 як сидів, так воно, ну, все перед лицом, а це теж голову в сторону накрутить. Хоча, я думаю, привикаєш та і все, їздиш. Стеклоподйомники там, кожа, рожа, всі діла, чи як там кажуть. Так от виглядає ззаді. Хоп. Сюди б стали хорошо коробки на барахолку вести, ну поки ще рано. Трошки рано, потім поясню чого в следующих відео. Рано, в смысле машину, на барахолку не рано. Так, Saab 6900. Вроде теж хвалять Saab, я не знаю, у мене ніколи Saab не було. Та в мене всього було дві машини. Це шарабан мій, той, що Іж Ода, і той не мій, я на ньому їздив, і то недовго, бо він не їздить. І другий Т5, і все, на тому конець. Все, що в мене було. Бензин, газ, 2 літра, 200, 277 тисяч пробіг. От вам написано. 7 тисяч злотих. 1800 примерно, да? Даже меньше. 1750, наверное, доларів. Хороша машинка, пожалуйста. Дивимось тут. Опільочок, тільки ціни немає. Ну, з виду доволі таки теж непоганий. Омивайки фар. Ого. Це вже серйозний уровень, я вам скажу. Може, внутрі заглянемо. Так, 364 тисячі бачу. Давайте покажу вам, що там показується. В машині тепло, дивіться, який руль кучерявий я. Ой-ой-ой, куча кнопок. Я люблю ці всі. Тут є калькулятор. І то, це стара машина, виходить. Ну, в смысле, як стара. Я от в нову залазив, там якогось Range Rover. Я не знаю, як космічний корабль, поэтому мені отакого хватило з головою. Шторки, щоб не світило сонечко. Всі оці діла. Сзади, вот, пожалуйста.
Дивимося следующую. Mitsubishi Lancer. Красивый. Mitsubishi, не Mitsubishi. Mitsubishi. О, це дає плюс 20 до скорості. Тут птичка чуть-чуть этот оставила. Попала. Снайпер якийсь, значить, а не птичка. Спереді виглядає теж достойно. Ну і ціна 16 900. 1,8 бензин, газ. Для города, я думаю, теж було нормально. Вона не сильно здорова, паркувати було б нормально. Аудюшка 6900 злотих. Це примерно, якщо у вас хороша робота, то півтори зарплати ви її купили. А4, Б6, 2.0 бензин, 2002 год. Ну, я думаю, вам видно, не буду я вам все перечитувати. Тоже доволі таки непогано виглядає. Ну, оці от, це не страшно, це все миється. А ну-ка, може, відкрито вам буде, не закрита, бачу отсюда. А ця відкрита. Що в нас тут є? Volvo. Тоже подивіться внутрі. Всерединки гарно. Та, в принципі, за <clears throat> 1800 доларів сильно требувати від машини, я теж думаю, сильно невозможно за такі ціни. Ну, зад мені, чесно, не нравится. Не знаю, як кому. Так от ви. О, бачу отсюда Фордик за 3900. Що у нас по Volvo? 7900, менше 2000 доларів, 2,8 бензин, газ. Ого, 99 год, автомат. 99 год, автомат. Ну, поехали. От що я вам обіцяв. Дивіться, теж за одну зарплату легенько. Якщо ви тільки працюєте, та навіть на LG, я мог би працювати на LG і купити би сразу. От Ford Fiesta, капотик відкритий, не знаю, заводили, дивились щось, чи може акумулятор заряджали, неизвестно. Нас интересует цена. 1,4 бензин, 2004 год, ручна коробка. Давайте попробуем ее открыть. Откроется? Конечно, откроется. У нас все откроется. А тут пробег не пише, ай-яй-яй, тільки время. Це треба ключик було повернути. Ну, тоже вроде, дивіться, не сильно затертий руль. Сидіння тоже пойдет. Ну, як по мені, з одної зарплати купити собі таку машину, чого нет. Стеклоподъемники тоже. Ззаді вам ще відкрити. Дивіться. Тут як вроде ніхто не їздив, я не знаю. Як так людей ті машини. Я Т5 купив, заїздив як ішака і далі його продав. Все, на тому конець. Ще одна машина. Правда, Seat, немає значка, не знаю, де його діли. 3900, теж з одної зарплати легенько береться. Якщо ви особо не живете від фірми, то навіть можна чуть менше, ніж за одну зарплату взяти. 1,4 бензин. Це, ну, видно, 2000 год, ручна коробочка, всі вот эти тоже дела. Ну, снизу. Хоча це даже не этот. Щось підкрасили трошки. Ага, от вам покажу сразу нюанс. Ну, за таку цену поїздив год, ти продав її далі. На 100 доларів дешевле. Там вон даже є сервісна книжка. Та руль теж не сильно затертий. 206 тисяч пробіг, а так покажу. Та фокусируйся ти.
Фіатик. Фіат Пунто написано. 1800 доларів, 1,4 газ, бензин. 2008 год, ручна коробочка. Будемо заглядувати з вами. Ви, кстати, напишіть, що вам ще в следующий раз. Може, лягать там дно вам показувати, чи я не знаю. Це в мене тільки третє, четверте відео з машинами. Я тільки вчусь. Дорога надпись якась. О, пробіг є. 283 тисячі, пожалуйста. Ну от, почти, почти 300 тисяч пробіга у машини, а вони розказують. Следующий на обзорі Toyota Auris. Кстати, можете написати коментарі, поки я ходю вам розказую, розпинаюсь. Напишіть коментарі, як вам з мене обзорчик. Я розумію, що можна кожну зараз піти попросити хлопців, відкрийте капот цей. Мені головне вам показати ціни. Далі, яка вас інтересує машина, приїхали, подивились. Просто це буде нікому не інтересно, якщо кожну заводить, відкривати, там, розказувати історію создання, з чого вона зроблена. Показав і годиться. 11900, 1,4 дизель, 10 год, ручна коробочка. А ну, кстати, открывается, не? Не закрыто, пардон. А ну. Видно. Напоминаю, прямо на возле дороги там остановка STO Авто, Скуп Аут. Скупляють, продають, естественно. Тут пішли вже машини чуть подороже. Но я думаю, вам таки тоже будет интересно. Renault Scenic. Ну, це вже свіженька, конечно, машина. Тут нічого добавить. 14 год, 1,2, вообще маленький моторчик, я думаю, вона економна. В кого така є, можете черкануть, який расход. Бо писали в смарті там 10 літрів расход. Ну, в общем, 16 900. Не вірю, що там, я дивився, там 4,5 літри в смарті расход. А в дизеля ще менше того. Ні, ну якщо придавити педаль повністю і газувати, то може бути так воно і буде. Закрита? Закрита, я не винуватий. Renault Scenic. Спочатку покажу тут, бо я вже зайшов, подивіться. Як так люди їздять, я не знаю. Вона взагалі. Ціна з тої сторони. Бачу 16 500 злотих, зараз покажу вам, що там робиться. Хорошенько закрились дверки на всі гроші. Напоминаю, Renault Scenic 1,5 літра дизель. 13 год. Ну от машині скільки це виходить? 12 год машині. Кстати, а ну давайте пробіг глянемо. От вона спереді 227 тисяч пробіг написано. Угу. Ну, це похоже на правду, 227 тисяч. Audi A4 B6. 17 900, пацанська машина. Газує теж на всі бабки. Пожалуйста. Ще й кабріолет. Це щоб ви просто понімали вже уровень. Оця мені дуже сильно нравится, але це макет. Я вже ходив, дивився, вона пуста, в общем, всередині. Ну, тут резина, звісно, теж, та й диски такі красиві. Я як барига, я їх би сразу продав. От сходу оці диски сняв би отак, та різаком би десь там одрізав їх і продав би їх сразу. Подивіться, яка красота. Аудюшечка. Ну, нажимать кнопки не будемо, слаживать теж. Ой, закрита. Серединки от так. Автоматик там, тоже кожа.
Машини пішли ще дороже, 29 900, почти 30 тисяч злотих. Mercedes A200 1.6. Мені це слово по-дорогому якось читається. Турбо, турбо бензина. 12 год. Турбо бензина, ручна коробочка. Красиво. Тоже лючок, он бачу, приоткритий. Може, кстати, ну і надпись. Із-за цього така ціна. Моя жизнь, мої правила, все, аж сльози в мене пішли. Тридцаточка, почти так само ціна. Мерседесик. Мені знак нравится, красивий. 3.0 дизель. Угу. Автомат, 8 год. А ну скажіть, що ви мені можете написати по этому поводу. Сейчас підемо всередину, пробуємо подивитися. Сразу дорога надпись Mercedes-Benz. Це уровень серйозний, що там 311 тисяч. Ну, похоже на правду. Не, ну, конечно, такий лайнер. Да. Следующий на обзоре Hyundai iX35. Интересное название, 25 900, почти 26 тысяч. Це скільки, 6 тисяч, 6,5 тисяч доларів, 6300 отак. 2,2 дизель, 11 год, ручна коробка передач. Можемо попробувати подивитися. Трещинка на стеклі есть. Hyundai, дивіться, а. Що у нас пишеться пробіг, ні? Ні, не пишеться. Курче. Ну так, серединки. Тоже довольно-таки красиво. Audi A4 B7, 22 500, 3,2, ого, 3,2 бензин, 7 год. Красиво. От мені оце Peugeot нравится, Peugeot партнер. Я чого вообще воно мені нравится? Тому що я з села, туди можна і зерна якогось нагрузити, якихось дров привезти. Ну, в общем, ви розумієте, мене картошку на город можна довести, десь там посадити. Ну, це ж практично виходить машина. Ну, давайте не будемо <clears throat> многословні, подивимося ціну, почти 25 тисяч злотих, 1,6 дизель, 18 год. Ручна коробка, всі оці діла. Машина достойна внимания, мені дуже нравится. Или туди положити редукторів, или ящик і повезти теж на барахолку, а? Як вам такий бізнес-планчик від мене сразу опять? У мене не голова, у мене генератор просто бізнес-ідей. Audi A4 B7 Turbo. Тоже дороге слово турбо. 1,8 бензин, газ, 5 год, 163 этих 12,5 тисяч. Це скільки у нас? 3 тисячі доларів. Ну, по-моєму, за 3 тисячі доларів. Трошки щось з бампером не вийшло, щось, мабуть, чи гепнули, чи щось краска лущиться. Следующий йде Mercedes. Напоминаю, в конце відео вже покажу вам з тої сторони точний адрес, як знайти. Mercedes-Benz C220. Як вам? 2.1 дизель. Ого.
Ого, 10-й год, автомат. Не знаю, я ніколи на автоматі не їздив. Закрита машина, уже бачу. Чесно, ніколи на автоматі ні разу не їздив, поэтому для мене це щось нове. Следующая машинка Peugeot 407. 1,6 дизель, 6900 злотых, 6 год. Тоже довольно-таки симпатична, по-моему, машинка. Ну, то мелочи жизни. Вовсе закрыта, не? Можем заглянуть внутрь. Не можем. Вот так можем сделать. А ми так нічого не побачимо. Щось не получилось, якесь пятнышко бачу. Следующая Volvo. По-моему, это самая безопасная машина, если я не ошибаюсь. Я не должен ошибаться. Хотя все ошибаются. 2.0 дизель, 37 900, V40 D2. Автомат, 16 годик. Тоже довольно-таки не стара машина. Ну, не стара, в смысле, вона для мене. Для когось може вже стара, хтось там може привик на майбахах їздить. Я не з такої сім'ї, я з обичної. Audi Quattro бачу. Ой-ой-ой. А це теж надпись, вона мені нравиться. Тільки немає ціни. Це може чиясь тут хтось приїхав. Кстати, я був на розборці, там теж, бачите, ботинок я був собі той дьорнув, купив ботиночок, не знаю, зачем, десь вдома в мене валяється. А, я його жінки віддав, точно. Audi A6 C7 Quattro. Quattro. 49, почти 50 тисяч злотих, 3.0 дизель. 11 год, автомат. Не, ну машина достойна внимания, красиво. Тут не можу нічого сказати, даже як блогер. 67 900. Бумерок. Ага, Актив гибрид 3, 67 900, 3.0 бензин, 13 год. Мені эта штучка нравится, як на акулі, плавничок. Я не знаю, для чого вона сделана, конечно. Сильно я не интересовался BMW. Hyundai. Що там пишуть у нас? Hyundai Tucson, 1.6 дизель, 18 год. Ну, красиво. Конечно, красивые машины. Якщо работать на заводі, на таку можна не дивитися сильно. Потому що тут одне колесо стоїть, як мені треба було 2 місяці работать на заводі. 47 500. 2.0 бензин, автомат, 12 год. От так. Ну і це вже BMW X4 F26. Що значить F26? Не скажу, ну щось теж по-дорогому. 85 тисяч, 3.0 дизель, 85 500. 16 год, автомат. Я не знаю, я боюсь представить, який расход такої машини. Ну, все же, ті, хто купляє такі машини, по-любому этот. Можуть собі дозволити її заправити. Kia. Що у нас? 25,5, 1,4 бензин, 15 год, ручна коробка.
Так вам бегло покажу. Audi A3 17900. 1.6 MPI плюс газ, 8 год. Следующая буде така Hyundai. 22,5 тисячі, 1.6 бензин, ручна коробка, 12 год. Отак виглядає, теж виглядає вона пристойно і красиво. Давайте ще збоку покажу. Що у нас там? Audi, о боже, А4. 12900, 2.0 бензин, 6 год. Кстати, може, якась відкрита. Глянемо всередину. Що вам показати? Та нормально, руль не потертий сильно. Сидіння теж, кстати, нормально. Я ж кажу, я не знаю, як люди так їздять, мене так не вийшло ніколи, щоб все було чистенько, все було вимите. Ford Mondeo MK4, 14900, 2-літровий дизель, 8 год. Тут відкриті вікна, не знаю, чого, теж, що, наверное, на сонці стоїть. Тоже красиво все. Це під конець уже швидше, я вже сам заморився ходити на сонці вам реп читати. Так що по бурячку Opel Insignia 2.0 дизель 22 500, 10 год, автомат. Вот так вот, сейчас вам сделаю быстренько обзорчик. Симпатично, симпатично. Тут что у нас Фордик, Mondeo, 17900, бензин, газ, 2.0, 11 год, автомат. Угу. Бумерок. Вот бумеры, я не знаю, мені що это, конечно, не моє бумери. 3.0 дизель, 2006 год, 17,5 тисяч. Audi. А4 2.7 дизель, 27 900, 8 год, автомат. Тут що 27 900, Honda Accord 2.2 дизель, 12 год, автомат. Так, на цьому будемо з вами, наверное, подв'язувати. Я вже заморився. Не забувайте лайки, якщо вам така тема інтересна, вообще проблеми в цьому не бачу. Заходить вам знімати буду ще більше. А там он ще бачу, машини якісь є. А ну, пошли глянемо бігом. Ще, оказується, є грузові машини, так що давайте подивимося, комерційний транспорт. Ну, їх небагато, але все же достойні внимання. Пошли дивитися. Opel Vivaro. Тоже мені дуже сильно нравится ця машина. Но тільки не для города, конечно. 33 900, 2.0 дизель, ручна коробка, 9 год. Довольно-таки симпатична машина. З виду вообще гарна. Следующий грузовой бус, Ниссанчик вам, пожалуйста. 2,5 литра дизель. Ручна коробочка, 2005 год, 17 900. Я бы открыл, конечно, не знаю, она, наверное, закрыта, скорее всего. Да, закрыта. Так он выглядит, он салончик.
Вообще робоча конячка, сідай, грузи і вези куди-нибудь, що-нибудь. Так, це без цен. Также заді мене можете бачити стелажі з резиною. Тут теж продають резину на автомобілі. Милости просим, приїжджайте, пошли покажу вам адрес. Машин действительно хватає, все нормально. По-нашому тоже понимають, поэтому приезжайте, не волнуйтесь, все буде у вас хорошо. Сейчас вже виходжу. І от де воно знаходиться. Тобто машини під заставу, деньги дають, всі ці діла, номер телефона. А от, поставте на паузу, наведіть телефон, і вам виб'є QR-код, по якому можете перейти. От номера, пожалуйста. Все вам отак нежненько проведу. СТО Авто воно називається. Въезд сразу вот. Район вам не скажу чесно, потому що перший раз в своїй житті я їздив тут по ділам. Якраз зайшов вам, думаю, познімаю. Ну, рядом остановка. Раз, два і поїхали. От воно знаходиться. От мені ця Audi понравилась. Напишіть, що вона красива. Ну так от з виду. Ну, це, звісно, тільки сраку возить. Травичка зелененька. А, кстати, тут ще рядом тільки що я йшов, на цьому їздили на вождение, тренувались, по-моєму, не здавали, тренувались. Ну там задки, заїхати, ці діла. І ще раз показую, от ще більше. Лізинги, позичка, кредит, скупав, номер телефона і сайт. Зайшли, подивились, позвонили, побалакали. І якщо що, скажіть, що в Ютубі бачили, мені буде приємно. Чесно, я за це ні копійки не получаю, в принципі. Ну, зайшов вам показав, мені не тяжело, вам теж інтересно. А якщо підпишетесь, це буде сама більша для мене награда. Оті деньги, це презренні деньги. Фу, бля, на ті деньги.